One, two, three, ho. Raise up, get yourself together. Drive that funky soul. Get up, get yourself together, and drive your funky soul. They're doing it down in Nassau. Drive that funky soul. They're doing it by the beach. Ha. They're driving that funky soul.
Ну що ж, любі друзі, як ви могли зрозуміти, сьогоднішній випуск буде повністю присвячений вінілу, чому я вирішив взагалі слухати вініл, як почати слухати вініл. І сьогодні, саме сьогодні, я поїду в прикольне місце, де продають вініл, слухають вініл, насолоджуються вінілом, де вініл стає не просто доповненням, а справді центральною фігурою всього життя. Але почнемо з цього спочатку. Вініл. Чому я взагалі почав його слухати та колекціонувати? Моєю першою платівкою стала ей сі ді сі Back in Black. Ось, власне, він. Вже трошечки такий пошарпаний. тисяча дев'ятсот, здається, сімдесятий рік, група ей сі ді сі. Такі визначні треки, як Back in Black, Shoot to Thrill, You Shook Me All Night Long. Коротше, якщо б мене запитали, який би альбом я міг би слухати постійно, лише один, то це точно був би Back in Black. Потім у мене з'явився мій програвач. Це була насправді така трохи імпульсивна покупка, пов'язана з негативними емоціями, і це був виплеск цих емоцій у матеріальний світ. Але я дуже хотів його собі придбати, я дуже хотів просто послухати свою першу платівку на ньому. Але до цього в мене з'явилась інша платівка. Власне, ось вона. Майкл Ківанука, Love and Hate. Суміш соулу, ритм-блюзу. Вона починається з Cold Little Heart, холодне маленьке серце. Трек виконується десь дев'ять хвилин, повна версія. Після цього переходить у трек Black Man in a White World, який показує життя людини, яка відрізняється від усього, що є в цьому світі. Ну і, звичайно, Love and Hate. Трек про кохання, про ненависть, мабуть, про все. Коротше, це моя друга платівка, і після того, як її придбав, я точно зрозумів, що мені необхідно мати свій програвач. До речі, одна із останніх покупок – Шарль Леклер. Так, так, той самий Шарль Леклер, що ганяє в Формулі один за команду Феррарі. Він ще непогано грає на клавішах. Тепер трошечки розкажу, що вам треба, щоб почати слухати вініл. Насправді, все доволі просто, але, звичайно, є е, свої витрати, кожного свій бюджет і так далі. Потрібні всього чотири речі. Це платівку, яку ви будете слухати, очевидно, програвач, акустика, тобто, ну, колонки, якась аудіосистема і фонокоректор. До речі, фонокоректор – це така річ, яка насправді в більшості акустик або в більшості навіть програвачів є вбудована. Наприклад, в мене в акустиці її немає, але є е, вбудована в програвач, тому не треба було докупати її окремо. Програвачі. Звичайно, програвачі на смак, на бюджет є доволі різні від різних компаній, від різних виробників. Я не сильний експерт у цьому, якщо чесно. Знаю, що є просто декілька типів, є автоматичні, ручні, є з прямим приводом і з ремінним приводом. Наприклад, на моєму програвачі можна стретчити, якщо там чики-чики, вака-вака можна зробити теж. У мене програвач називається Аудіотехніка ей ті сто двадцять щось ел ті Не пам'ятаю, ар два ді два, сі три пі о, щось таке. От. Але я дуже сильно ним задоволений. Програвач в мене вже близько трьох років. І, звичайно, це така річ, ну як би сказати, не на кожен день. Немає такого, що я кожен день прям сідаю на диван послухати музику. Це така дуже нішева і дуже специфічна річ під настрій. Програвач — це, звичайно, і про якість звуку, так, сто відсотків. Але це більше, ну, особисто для мене, про відчуття цієї музики. Порада для тих, хто починає, лише, мабуть, одна – не покупати ті програвачі, у які одразу вбудовані динаміки. Скоріш за все, вони будуть звучати не дуже якісно і немає просто сенсу за це переплачувати. Тобто є сенс купити програвач непоганий, ну і вкластись в гарну акустику. Наприклад, акустика в мене Kanto U, це доволі середнього класу акустика, не дуже дорога, вона мені щось обійшлась близько дванадцяти тисяч гривень три роки тому. Але вона звучить дуже непогано, до речі, до неї можна докупити ще сабвуфер і можна, коротше, слухати ще басочки. Але, ну, це не про вініл. Тепер трохи про те, куди я їду сьогодні. Е, є чудовий київський магазин, який називається «Vinyla», в якому я придбав вже дуже багато платівок. До речі, Шарль Леклер прям родом звідти. Вони переїхали на нове місце, і сьогодні вони роблять невеликий івент, де буде капінг. Коротше, будуть пити каву і слухати вініл. Коротше, все це максимально впадає в моє серденько, тому я дуже хочу це відвідати і трошечки е, про це відзняти, ну і розказати вам. Ну і трошки вам нативної реклами. Ви знаєте, що я розробник, роблю застосунки, і спеціально для вінілу я зробив невеликий застосунок, який називається Vinylover. Суть застосунку доволі проста. Ти просто зберігаєш в ній свою колекцію вінілу в гарному вигляді, постійний є доступ офлайн до цієї колекції. Звичайно, там є купа різних фішечок, зараз я покажу. Ось так все це виглядає. Є, звичайно, світла тема, темна тема. Тут можна подивитися, які вже вініли є в тебе в колекції, скласти want list. Найбільше мені подобається ось це відображення library. Як бачите, воно дуже схоже на те, що у мене на стіні. Коротше, якось так. Що ми ще зробили? Інтеграцію з discogs. Тепер всю бібліотеку можна імпортувати лише однією клавішкою. Застосунок коштує дуже мало, він коштує лише один долар на місяць для України. Це навіть не кава в аромакаві. Для Штатів, для Британії, для іншого ринку це, звичайно, подорожче. І, звичайно, бонус для вас, для тих, хто дивиться мій канал. Тут буде внизу промокодик кі ріл, <laughs> за яким ви можете отримати безкоштовний доступ на місяць. Моя задача була зробити класний застосунок, в якому мені самому було б зручно зберігати свою колекцію. Тут є така штука, як рекомендації, які згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Коротше, це був застосунок для мене, який я потім просто розповсюдив далі. Тоді що ж, починаю збиратись і будемо вирушати на локацію.
Нарешті виїжджаю, насправді їхати мені зовсім мало, вісімнадцять хвилин лише. Скоріш за все по заторах, хоча сьогодні вихідний день, сподіваюся, що сьогодні заторів сильно не буде. Єдиною проблемою, що знаходиться це все на Подолі. Звичайно, класний історичний е- район Києва. Але єдина проблема, що там завжди, завжди, завжди немає де запаркуватись. Я вже не пам'ятаю, хто це написав, Ліна Костенко чи Леся Українка, але без надії сподіваюсь, запаркуватись там нормально, поставити машину, щоб я не думав про те, що мене евакуюють, і я міг спокійно розслабитись і насолодитись цим днем. Трошки про Vinyla. Судячи з того, що тепер вона називається Vinyla три нуль, це вже третій переїзд. Що там є? Там відкрили прикольний барчик, там дуже класна вайбова атмосфера. Я був там буквально двічі чи тричі, мені дуже сподобалось. І от я одразу подумав про те, що колись я хочу там щось зняти. Ну і насправді, що ще треба? Кава, класна музика, затишна атмосфера, все. Більш нічого мені навіть і не треба. Мої очікування дуже низькі. Можливо, це взагалі моя проблема низьких очікувань, але це вже не для цього відео. Я нікуди не поспішаю, всі ці вісімнадцять хвилин буду їхати потроху, насолоджуватись музикою. Сьогодні у мене грає, як ви зрозуміли, Джеймс Браун. І буду налаштовувати себе на цю вінілову атмосферу.
А я продовжую насолоджуватись новою камерою. Ну просто мед, мідятіна. Якщо вам подобається мій контент, будь ласка, не забудьте підписатись на канал та поставити лайки цьому відео, бо інакше я ніколи не відіб'ю гроші, витрачені на неї. А тим часом я вже майже на місці, вулиця Сагайдачного, двадцять п'ять Б. Для тих, хто буде добиратись громадським транспортом, ваш орієнтир – метро Поштова площа.
Ну, що вам сказати, за рамками Києва я запаркувався, ну просто офігенно. Ну от, мені йти до Вініли десь метрів п'ятдесят. Ну, за рамками Києва це просто, просто під двері запаркуватись. Так що я дуже сподіваюся, що весь день буде просто ось такий класний.
Думаю, у вас майже не буде шансів загубитись. Прямо на вході вас зустрічають великі двері та вивіска з Vinyla. І все, що залишається, це піднятися нагору та поринути у світ музики. Vinyla, мабуть, найбільший магазин вінілу в Україні і точно найстильніший. Мені дуже важко передати словами атмосферу, яку вони змогли створити, але звідси просто не хочеться уходити. Ще б маленький столик і монітор, і я би переїхав сюди замість офісу. Але давайте перейдемо до суті сьогоднішнього івенту – кавові коктейлі. Тож сідаю за стійку та замовляю негроні. За баром сьогодні Олександр Беницький, власник Flames Coffee Roasters, і він люб'язно погодився розказати трошки про авторські коктейлі та їх приготування.
У вас сьогодні дуже прекрасна нагода спробувати напій, який я презентую вперше. Це два моктейлі. Моктейль – це коктейль з безалкогольних інгредієнтів. Я не вживаю алкоголя, займаюся кавою, тому я поєднав ці дві речі, але люблю створювати насправді коктейлі різні смаки. Тому я поєднав каву і коктейль. Це, не знаю, один з моїх найулюбленіших зараз коктейлів, кавовий негроні.
В майбутньому я планую випускати його в банках. Негроні готується, в принципі, за тією ж самою рецептурою, що і алкогольний негроні. Негроні, до речі, найпопулярніший коктейль в світі. Так, вже дуже-дуже багато років. Все дуже просто, він складається з трьох інгредієнтів, тобто по унції кожного, по тридцять мілілітрів. Це джин, це вермут і це бітер. В цьому моктейлі також є всі ці інгредієнти, але в безалкогольному вигляді. Але ще також додається туди cold brew концентрат на каві з Колумбії сорту рожевий бурбон. Кожен інгредієнт готується окремо, як окрема позиція. І загально, де, ну, загально можна сказати, вони готуються протягом тижня. От, бо тут використовуються різні е, технології приготування. Е, використовується лактоферментація, використовується ферментація оліосахарум. У мене є кав'ярня тут на Подолі. Е, е, Nuance.
Яка саме?
На Ярославській двадцять чотири дріб двадцять шість вона знаходиться. І ось там ще більше всяких прикольних напоїв. Рекомендую прийти, спробувати. І навіть еспресо-тонік ми готуємо з кордіала джину, який ми теж готуємо протягом п'яти днів з лактоферментованих мандарин, спецій. Тому підписуйтесь, слідкуйте, і там ми обов'язково будемо анонсувати. І на сайті теж з'являться в продажі ці напої, можна буде замовити. От.
Дуже вам дякую.
Супер, дякую.
Я дуже радію від того, що тренд на вініл знову набирає оберти, і особливо в Україні. Важко передати відчуття, коли ставиш голку на платівку і вона починає видавати звук. Справжня магія музики. Ну а у вініла ви зможете цю магію відчути особисто. І як я вже казав раніше, інтер'єр зачіпає, і тут хочеться побути якомога довше. Можете навіть пройтись по уявному подіуму та відчути себе суперзіркою. Єдиний недолік бути меломаном – кожен раз потрапляючи в вінілову крамницю, хочеться забрати весь асортимент додому та почати слухати. І цей раз не виняток, не можна було просто піти звідси із порожніми руками. Платівок тут дуже багато, і є навіть підписні релізи, тому щось обов'язково знайдеться. А я ж беру ще один коктейльчик від Олександра під назвою Аранчата, відкриваю vinylover та дивлюсь, що ж я додав у вонтліст раніше. Здається, вибір буде між Arctic Monkeys та Dua Lipa, але у цьому особливість вінілу. Можна прийти за якимось певним релізом, а піти вже з зовсім іншим.
Ось я і вдома. Знаєте, не все так сталося, як гадалось. І хоча в моєму вонтлісті і не було цієї пластинки, але це один із моїх найулюбленіших релізів, який я чомусь просто забув туди додати. Це Мак Міллер. Цей альбом був виданий вже посмертно. Називається він Circles. Кола. Чи круги, <laughs> не знаю. І каже він про те, що все у світі циклічно, і все йде по колу.
Дуже раджу вам послухати пісню Everybody, звичайно, Мака Міллера, яка є в цьому альбомі. І в ній співаються такі слова: Everybody's got a low and everybody's gonna die. Я не хотів закінчити цей випуск якоюсь драмою, але, і, можливо, цей альбом комусь точно зараз варто послухати. З вами був Кіріл, і залишається лише побажати вам гарного тижня, попросити вас підписатись на канал, поставити лайк. Ну, ви вже знаєте, що робити. А мені залишається зробити лише дві речі. Перше, це поставити цю платівку на полицю. Ну і по-друге, камера стоп. Фух.
Само робиться з ягід ялівцю, з цитрусами. Я я... От. Це обов'язково треба ставити.